Голосу Америки «Час-Тайм» у Вашингтонській студії для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Сьогодні офіційно державний секретар США Майкл Помпео привітав Україну з автокефалією Православної церкви. Оголошення автокефалії для Незалежної православної церкви України 6 січня знаменує історичне досягнення на шляху України до майбутнього. З цієї нагоди США знову заявляють про непохитну підтримку суверенної незалежної України, мовиться у заяві Державного департаменту США. Сполучені Штати підтримують релігійну свободу, включно зі свободою релігійних груп, здійснювати керівництво справами релігії відповідно до їх вірувань, без зовнішнього втручання. Ми вітаємо коментарі митрополита Епіфанія, що Українська православна церква відкрита для всіх православних віруючих, та заохочуємо уряд та церковних чиновників просувати толерантність та повагу до свободи членів усіх релігійних громад, провадити службу так, як вони самі оберуть, заявляють у Державному департаменті США. А уряд США продовжує частково не працювати. На 20-й день закриття президент Трамп вирішив наглядно продемонструвати проблеми на кордоні і поїхав до Техасу, щоб оглянути проблемну ділянку кордону з Мексикою та зразки стальної огорожі, яку він пропонує збудувати вздовж кордону на тисячі кілометрів. Дональд Трамп і без візиту переконаний, що криза на кордоні існує, і звинувачує демократів у тому, що вони відмовляються дати гроші на будівництво стіни. Переговори між президентом та демократами в Конгресі зайшли у глухий кут. Дональд Трамп заявив, що якщо найближчим часом компромісу не знайдуть, він готовий оголосити в країні надзвичайний стан і фінансувати стіну на кордоні за інших фондів. За останніми перипетіями урядової кризи через питання будівництва стіни стежить Руслан Петричка.
Перед вильотом на кордон у Білому домі президент заявив, що готовий оголосити в країні надзвичайний стан.
I have the absolute
Я маю абсолютне право оголосити надзвичайний стан. Я поки цього не зробив, але я можу це зробити. Якщо переговори не спрацюють, ймовірно, я це зроблю. Я скажу, я майже гарантовано це зроблю.
Президент сподівається, що знайде порозуміння з Конгресом, але каже, зволікати більше не можна. Ситуація на кордоні вимагає негайних кроків.
This is a tremendous crisis at the border.
Це неймовірна криза на кордоні. Через нього відбувається торгівля людьми, пересилаються наркотики, проникає криміналітет, банди, як МС-13. Ми викидаємо їх з країни тисячами, а вони повертаються. Це криза, і ці люди не приходять на прикордонні пункти. Вони йдуть між пунктами, де немає ніякої загорожі.
Демократи вважають, що президент використовує тактику залякування, щоб будь-якою ціною профінансувати будівництво непотрібної стіни і виконати одну зі своїх найбільших виборчих обіцянок.
Most presidents have used Oval Office
Більшість президентів використовували звернення з овального кабінету для благородних цілей.
This president just used the backdrop of the Oval Office manufacture a crisis, stoke fear,
Цей президент використав овальний кабінет як декорацію, щоб створити кризу, вселити страх і відволікти увагу від хаосу у своїй адміністрації.
Вимога президента побудувати стіну має політичну, а не практичну мету, кажуть демократи. А заручниками цього стали майже 800 тисяч держслужбовців, які весь цей час не отримують зарплати.
What he is proposing is not the best way for us to secure our borders.
Те, що пропонує президент, не найкращий шлях захистити наші кордони. Він каже про наркотики, які потрапляють у нашу країну.
And let me just clarity, not only did the president on the presidential across yesterday in his
90% наркотиків перевозять через легальні прикордонні пункти. Тому ми пропонуємо поліпшити інфраструктуру цих пунктів, встановити технології сканування вантажів, автомобілів на предмет наркотиків, контрабанди і зброї.
meeting to set up so it could work out. I'll say just that.
Якщо президент і демократи не домовляться та не приймуть бюджет, у суботу це закриття уряду стане найдовшим в американській історії. Руслан Петричка, Голос Америки.
І сьогодні у Вашингтоні федеральні працівники вийшли на протест, вимагаючи відкриття уряду та оплати праці. У п'ятницю вперше федеральні службовці і ті, кого відправили у вимушену відпустку, і ті, що змушені працювати, не отримують платню за 2 тижні роботи. Кілька учасників акції поділились з «Голосом Америки» особистими причинами, які змусили їх прийти під Білий дім.
Well, eventually, I think, I have bills to pay like everybody else, and
У мене, як і у всіх, є рахунки, які треба оплатити. Я ще не подавалася на допомогу по безробіттю, але я думаю, якщо я не отримаю зарплату, я буду вимушена це робити.
it's going to be awkward figuring out, like, I suffer in terms of kind of
Я страждаю від невизначеності. Коли у мене немає роботи, у мене немає спілкування з колегами, яке для мене досить важливе. Але я знаю, що багато людей страждають від шатдауну більше, ніж я.
I think the whole society does.
Все американське суспільство страждає. На міжнародній арені ми виглядаємо божевільними. Будь-яка розмова про стіну Трампа про застаріле.
Any talk.
Ми маємо захистити нашу країну від нелегалів. Ми не хочемо тримати всіх на відстані, лише нелегалів. Якщо вони хочуть приїхати, вони мають пройти через спеціальні процедури, як і всі інші.
Тим часом в Конгресі за зачиненими дверима міністр фінансів США Стівен Мнучин звітує перед членами Палати представників Конгресу США стосовно дій адміністрації Дональда Трампа із зняття санкцій проти трьох російських компаній, які перебували під контролем російського мільярдера Олега Дерипаски. Оглядачі кажуть, що брифінг може стати першим кроком посилення законодавчого нагляду за діями адміністрації Трампа стосовно питань, пов'язаних з Росією, після того, як Демократична партія отримала контроль над Палатою представників Конгресу США минулого тижня. 8 січня семеро конгресменів-демократів, які обіймають керівні посади в комітетах Конгресу, звернулись до міністра фінансів США з листом і вимогою пояснити рішення міністерства послабити санкції проти російських алюмінієвих компаній. Зокрема, йдеться про те, що в рамках відходу Дерипаски від володіння та управління компаніями передбачається передача акцій російському банку, пов'язаному з Кремлем ВТБ, який наразі перебуває під санкціями США.
Ви дивитесь «Час-Тайм». Тема міграції є актуальною і часом суперечливою і не лише у США, але й в Європі. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан сьогодні, перебуваючи у Польщі, заявив, що 52% угорців вважають саме імміграцію найбільшою проблемою Євросоюзу. Також цей рік почався із задіяння військових катерів Великої Британії та додаткових зусиль Франції у потоці Ла-Манш, щоб запобігти незаконному перевезенню мігрантів з європейського континенту на Британські острови. Чи можна порівнювати американські дебати про мігрантів і біженців з тим, що ми чуємо у Європі? Про це поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним, який зараз з нами на прямому зв'язку з Лондона. Вітаю, Богдане.
Добрий вечір.
Отже, Британія зараз на порозі Брекзиту, і ми все більше чуємо повідомлень про намагання мігрантів перетинати протоку Ла-Манш з Франції до Британії. Чи пов'язані взагалі ці речі?
Мирославо, фактично усе, що відбувається у політичному житті Великої Британії зараз, усе пов'язано з Брекзитом. І ці процеси, ймовірно, пов'язані також. Зокрема, ми про це дізналися з деяких журналістських розслідувань. Репортери їздили на інший бік Ла-Маншу, на території Франції, і розмовляли там з потенційними перетиначами цієї протоки. І вони сказали, що люди, які організовують перевезення, нелегальне перевезення мігрантів за гроші, звичайно, досить великі суми, йдеться про тисячі доларів. Так ось, вони намагаються переконати біженців, що після Брекзиту, а Британія виходить з Євросоюзу офіційно 29 березня наступного року, буцімто ситуація ускладниться і умови для можливого потрапляння людей з європейського континенту на Британські острови ужорсточаться, що буде важче і буде гірше. І це, кажуть журналісти, штовхає деяких людей на такі відчайдушні кроки, тому що перетинати протоку Ла-Манш узимку у гумовому надувному човні дуже-дуже небезпечно.
І чи мають підстави такі заяви перед тих, хто перевозить? Тобто, чи справді є ризик?
Фактично не мають, тому що йдеться про вихід з Європейського Союзу і вихід Британії з правил пересування саме європейських громадян у межах ЄС. Те, як Британія дає раду людям з-поза меж Європи, це зовсім інше питання. Британія не є членом Шенгенської зони, Британія залишила за собою право контролювати власні кордони, так що насправді це не зовсім правда.
Ми знаємо про кризу в Середземному морі, через яке до Європи дістаються тисячі мігрантів. Чи ситуація в Ла-Манші схожа чимось?
Ситуація, можливо, схожа тільки на перший погляд, але головна відмінність дуже-дуже велика. Йдеться про масштаби. Тобто, коли ми говоримо про людей, які намагаються дістатися Британії у човнах з боку Франції, то за два минулі місяці, за листопад і грудень, нараховано близько 230 випадків. Тобто це йдеться про тисячі людей, які перетинають і не лише, наприклад, у човнах, а, наприклад, намагаються сховатися в автомобілях, у вантажних фургонах, навіть у рефрижераторах. Тим часом через Середземне море, наприклад, до Італії за 2017 рік потрапили понад 100 тисяч людей. У пік такого потоку мігрантів до Європи через Середземне, через Егейське море до Європи потрапили понад 1,5 мільйона біженців. Тобто цифри просто неспівмірні.
Тобто ми бачимо різні масштаби. Богдане, у нас буквально 30 секунд. Як на проблему міграції реагують в Британії і в Європі? І що взагалі думають про намагання президента Трампа побудувати стіну? Чи не є Брекзит таким собі намаганням британців також відгородитись від проблем мігрантів у Європі?
Є таким намаганням, і про це говорять опитування. Багато британців голосували за Брекзит саме з міркувань проблем міграції, але, як я вже сказав, це не пов'язано з мігрантами з-поза меж ЄС. На проблеми Сполучених Штатів дивляться, я би сказав, у комплексі. Тобто загалом кроки, політика президента Трампа виглядає як такою дуже часом емоційною і імпульсивною. І саме так виглядають багато кроків американської адміністрації з Європи зараз, у той час як США сприймаються як саме країна іммігрантів.
Дякую, Богдане, і будемо стежити за цією проблемою. Скоро у вас голосування по Брекзиту, так що буде гаряче знову. І нагадаю, ви дивитесь «Час-Тайм». І на завершення випуску трохи новинок з виставки електронної техніки у Лас-Вегасі, про яку ми розповідаємо цього тижня. Найостанніші моделі телевізорів, комп'ютерів, розумних годинників, дронів. Чимало уваги цього року також приділено так званим технологіям виживання, які дозволяють знаходити вихід в екстремальних ситуаціях та вирішувати соціальні проблеми, розповідає Наталія Леонова.
На таких велелюдних подіях, як виставка електронної техніки в Лас-Вегасі, стільникові мережі, як правило, перевантажені. Втім, Дерен Райс не хвилюється. За допомогою розробленої його компанією технології він висилає та отримує текстові повідомлення через супутник, який знаходиться на відстані у понад 35 тисяч кілометрів.
У 2017 році по всьому світові сталося 16 стихійних лих. Якщо стільникова мережа втрачається, ніякого зв'язку. Але у нас є супутники. Я завжди маю супутник у бардачку машини. Так що у разі надзвичайної ситуації, а я не в зоні стільникового покриття, я спокійний.
Так звані технології виживання – один з трендів цього року на виставці у Лас-Вегасі. Чи то йдеться про кібербезпеку, готовність до стихійних лих, антитероризм чи системи попередження громадськості про небезпеку.
Зі всіма стихійними лихами, які відбуваються у світі, це ті технології, які допомагають підтримувати зв'язок, а також допомагають швидше усунути наслідки лих.
Один з прикладів використання так званих технологій виживання – проект із Аризони Zero Mass Water, який перетворює повітря на воду за допомогою пристрою, який нагадує сонячну батарею.
2 мільярда людей на планеті не мають доступу до питної води. Ця технологія дозволяє не покладатися на інфраструктуру та дає людям доступ до власного джерела питної води.
Навіть у таких пустельних містах, як Лас-Вегас, такі гідробатареї можуть витягувати воду з повітря. Процес нагадує конденсацію пари у бані. Зібрана вода відтак проходить процес мінералізації і готова до використання. Інші технології дозволяють вирішувати одночасно кілька проблем. Так, наприклад, розробка південнокорейської компанії Yolk Solar Cow заохочує батьків у Кенії відправляти дітей до школи, а не змушувати їх працювати. Називається цей апарат «Сонячна корова».
Кожного ранку, коли учень приходить до школи, він заряджає батарейку від сонячної корови, яка є сонячною панеллю. Поки батарея заряджається, діти вчаться. А після занять додому приносять не лише нові знання, але й електроенергію.
Так, корейські винахідники використовують технологію відновлювальної енергії, щоб заповнити учнями класні кімнати в Африці. Наталія Леонова, Голос Америки.
На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу. Щасливо. Щасливо.